Ви, до речі, як до такого ставитеся, якщо вам будуть платити гроші для того, щоб ви повернулися там в Україну? 13 листопада почала діяти, українці за кордоном можуть записатися до консульських установ, будуть конфісковувати автомобіль, будуть забирати водійські посвідчення та ще й саджати до тюрми. Тобто тут все по максимуму. Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні, як завжди, важлива та цікава інформація з Польщі та Європи. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, новин буде кілька. І, звичайно, дякую всім вам за вашу підтримку. Це вподобайки, це репости, коментарі. Ну, звичайно, хто вперше потрапляє на цей канал, підписка та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дякую всім за вашу активність та за вашу підтримку. Уряд веде активну боротьбу з порушниками, особливо з тими, хто їздить за кермом п'яним, хто їздить за кермом під наркотичним впливом та злісних порушників дорожнього руху. І зараз уряд пропонує знову змінити правила і знову їх зробити ще жорсткішими. Міністр юстиції Польщі заявив, що якщо вони приймуть ці останні поправки, внесуть їх, їх підтримають, то буде легше вилучити водійські права та конфіскувати автомобіль. Що говорить міністр юстиції? Якщо хтось порушує заборону на водіння, ми хочемо, щоб він позбавився водійських прав на все життя. Ідея полягає в тому, щоб суди кожного разу перевіряли, чи особа позбавлена права керування, і щоб ці вироки не збігалися. Ще одним елементом посилення норм є розширення застосування штрафних санкцій у вигляді конфіскації транспортного засобу. Міністр юстиції зазначив, що планується, що суд зможе призначити таке покарання при затриманні водія, якщо в нього в крові буде від 0,5 до 1,5 проміле алкоголю. При цьому конфіскація автомобіля буде обов'язковою. Як бачимо, Польща щоразу все більше і більше веде боротьбу з порушниками дорожнього руху, а особливо з тими, хто зловживає алкоголь чи ще якісь там наркотичні засоби, і в такому випадку ще й сідає за кермо. Будуть конфісковувати автомобіль, будуть забирати водійські посвідчення та ще й саджати до тюрми. Тобто тут все по максимуму. Краще все ж таки викликати собі таксі чи попросити колегу тверезого, щоб вам привезли автомобіль чи вас завезли додому, а не ризикувати і своїм здоров'ям, і здоров'ям людей, які навколо вас. Тому що я вважаю, що людина за кермом має бути терезва. Якщо вона п'яна, якщо вона під наркотичним впливом, це є вбивця. І він не має сидіти за кермом, він має сидіти у в'язниці. Це моя думка, своєю думкою діліться в коментарях. Ще одна зміна буде розглядатися в уряді в Польщі.
Щодо оплати іноземцям, щоб вони покидали Польщу. Чули про такі пропозиції? Я вам зараз розповім. А потім вже перейдемо до третьої новини, яка буде стосуватися консульств і їхньої роботи та отримання послуг українцям. Незабаром уряд розгляне пропозиції зміни до закону про іноземців. Однією з пропозицій є виплачувати гроші іноземцям за виїзд із Польщі та повернення на батьківщину. У Міністерстві внутрішніх справ та адміністрації вважають, що перші гроші іноземцям, які виявлять бажання покинути Польщу, почнуть виплачувати не раніше 26-го року. Відповідні постанови спочатку має ухвалити уряд, а потім запропоновані зміни винесуть на голосування Сейму та Сенату. Подібні рішення вже діють в Литві та Великій Британії. В Литві за повернення додому платять 1000 євро, в Британії платять 3000 фунтів. Як пояснив Мацей Дущик, заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації, гроші можуть збільшити шанси того, що іноземці виявлять бажання добровільно повернутися до країни походження чи транзитної країни. Наразі невідомо, яку суму польський уряд готовий буде виділити на ці цілі. На кого будуть розраховані ці виплати, якщо все це запрацює і все це прийметься. В першу чергу ці гроші будуть спрямовуватися тим іноземцям, які були в Польщі, попросили міжнародного захисту, але поїхали до іншої країни, і з тої країни їх повернули знову до Польщі. В такому випадку буде пропонуватися сума якась, яку ще не придумали тим іноземцям, щоб ті поверталися вже до себе додому. Якщо такі іноземці походять з країни, перебування в якій є небезпечним для життя, польська влада не має права примусово їх вислати на батьківщину. Однак польська влада може дати їм гроші, щоб вони самостійно ухвалили рішення про повернення додому. Так говорить заступник міністра. Дущик наголосив, що Польща не планує розширювати кількість центрів для біженців чи запроваджувати нові процедури примусової депортації. Він також анонсував запровадження нової електронної процедури подачі та розгляду заяв іноземців на проживання в Польщі. Отже, як бачимо, пропозиції оплати грошима повернення додому є. Найближчий період, коли це може запрацювати, це аж 2026 рік. Запрацює воно, не запрацює, невідомо, тому що це має затвердити і прийняти і в Сеймі, і в Сенаті, але розмови такі є, про це говорять міністри, значить, пропозиції такі точно будуть. Ви, до речі, як до такого ставитеся, якщо вам будуть платити гроші для того, щоб ви повернулися там в Україну, ну, можливо, і мене і інші іноземці дивляться в інші країни. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І наступна третя зміна, яка вже з 13 листопада почала діяти, українці за кордоном можуть записатися до консульських установ за допомогою Дії або електронного ключа. Ви вже пробували це зробити? Як пояснює МЗС, Оновлена електронна черга має низку переваг. Які ж ці переваги? В першу чергу це запис на півроку вперед. Тобто там не на тиждень, на два, навіть не на місяць, а на півроку. Є можливість проглянути всі дати і собі записатися. Запис потрібно буде підтверджувати кілька разів. 30 днів до візиту, 7 днів до візиту і 3 дні до візиту. Таким чином будуть з'являтися вільні місця, вільні дати, якщо людина не зможе прийти на візит. Ну, тому що вона буде змушена підтвердити, не підтвердить, значить вона відмовилася, значить інша людина зможе підтягнутися на цю дату. Можливість додати до запису дітей. Це теж надзвичайно важливо, тому що за кордоном дуже багато батьків з дітьми. Дуже. Ну і, звичайно, основне, що в цьому є, це захист від посередників. Тобто маєте півроку, шукаєте для себе відповідну дату, і вам вже не потрібно йти і шукати посередників або викупляти там черги і тому подібне, нікому не платити. Намагаєтесь в піврічній даті знайти для себе дату, забронювати і потім прийти до неї. В Міністерстві закордонних справ звернулися до усіх відвідувачів, хто має запис до консульських установ після 14 листопада 2024 року, ще раз пройти реєстрацію в оновленій електронній черзі. Так, щоб оновити дані, оновити чергу і вже контролювати цей процес самостійно. Отже, друзі, ось такими важливими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також дуже вас рекомендую приєднуватись на мій Instagram та на мій Telegram-канал, де можна задати запитання про Польщу та кордон і отримати на нього відповідь. Тому рекомендую бути підписаним. Також там є багато цікавої і важливої інформації. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.